чотирнадцятого червня сорок другого року, о сьомій сорок п'ять ранку, двадцятидвохрічна Анна Ковальська ховалася у вологому підвалі покинутого хутора неподалік від Варшави. Крізь щілину в гнилій дерев'яній стіні вона визирала назовні і бачила, як нацистський конвой оточує сусіднє село Волу. Її довге хвилясте світле волосся, що нагадувало пшеничні поля, які вона жала до війни, спадало на плечі, а блакитні очі, які завжди привертали погляди на сільських гуляннях, тепер відображали лише жах. Анна не була красунею з конкурсу, просто звичайною польською дівчиною з бідної родини, але ідеально вписувалася в те, що шукали нацисти – ідеальні арійські риси. Поруч з нею, тремтячи в темряві, була її молодша сестра Марія, дев'ятнадцятирічна, зі шкірою блідою, як порцеляна, і стрункою фігурою, через яку хлопці в селі зітхали. Обидві втекли з дому попередньої ночі, попереджені сусідом, який шепнув: «Приїжджають по гарних дівчат». Уже місяцями ширилися чутки. Патрулі ес ес приїжджали в окуповані села, відбирали молодих і красивих жінок і вивозили їх вантажівками на захід. Ніхто точно не знав чому, але казали, що зникають тільки найпривабливіші, а решта лишаються на примусових роботах або на щось гірше. Програма називалася «Lebensborn» – «Джерело життя» німецькою, вигадана Генріхом Гіммлером у п'ятому році, щоб примножити чисту арійську расу. Спочатку вона була для неодружених німецьких жінок, вагітних від офіцерів ес ес. Їм пропонували таємні притулки, де можна було народити без ганьби. Але з війною все стало зловісним. В окупованих країнах на кшталт Польщі та Норвегії ес ес викрадали молодих жінок з нордичними рисами, білявок, високих, світлооких, і використовували їх як генетичний матеріал. Заманювали обіцянками безпечної роботи чи достатку їжі, але насправді вивозили до центрів у Німеччині, де примушували народжувати дітей від солдатів ес ес або штучним заплідненням. Немовлят виховували як чистих німців, а матерів, які ним співпрацювали, відправляли до таборів на кшталт Равенсбрюка. Анна й Марія нічого такого не підозрювали. Думали, що це черговий жах окупації, робота на фабриках чи в шахтах, але конвой був тут, сірі вантажівки з чорними хрестами, солдати, що кричать накази, і собаки, що гавкають. Анна міцно стиснула руку Марії. «Сиди тихо, не дихай голосно». Підвал пахнув сирою землею і цвіллю, в кутах шурхотіли щури. Вони йшли всю ніч, ноги в пухирях, голод гриз шлунок, але раптом люто загавкав вівчарка неподалік від хутора. Високий есесівець у шоломі вибив двері підвалу, світло його ліхтарика їх засліпило. «Раус!» – заревів він, їх витягли назовні, на сліпуче сонце. Офіцер ес ес із срібними нашивками оглядав їх як худобу, виміряв зріст, Анна сто сімдесят сім, Марія шістдесят вісім, холодними пальцями перебирав волосся, світив ліхтариком в очі.
Перфект. Відновлювана нордична раса, пробурмотів він німецькою, їх завантажили з ще п'ятьма дівчатами з села у вантажівку. Всі молоді, всі красиві, одна із золотими кучерями, інша зі світло-зеленими очима. Мотор заревів, і вони рушили до Німеччини. Анна дивилася крізь ґрати ззаду, бачачи, як воля зникає. Подумала, везуть нас на фабрики, виживемо, як завжди. Подорож тривала три болісні дні, зупинки в брудних бараках, мінімальні пайки черствого хліба, пильні вартові. На імпровізованому медпункті нацистські медсестри їх оглядали, брали кров, міряли стегна й черепи, фотографували профілі. Для перевірки здоров'я, сказали з фальшивими посмішками. Анна помітила, що недосконалих в'язниць лишають у спокої, катували тільки їх. Вони прибули до центру Лебенсборн у Штайнхьорінзі в Баварії, бездоганно біла будівля з квітучими садами і фонтанами, як елітний санаторій. Їх зустріли німецькі наглядачки. Тут ви в безпеці, далеко від війни, добра їжа, чисті ліжка. Дали нову форму, запашне мило, тарілки гарячого супу з м'ясом. Анна шепнула Марії: «Чому нас лікують як принцес? Це ж не трудовий табір». Наступні дні були дивними. Обов'язкові уроки німецької, фіззарядка на світанку, щотижневі зважування, приходили лікарі і говорили про расову чистоту та майбутнє рейху. Анна чула чутки від інших польських в'язниць, деякі загадково вагітніли, не бачивши чоловіків. Одна чешка Гелена вночі по секрету розповіла: це не добровільне материнство. Нас використовують для виведення надлюдей для Гітлера, примусове запліднення або парування з есесівцями. Анна не зовсім повірила, думала, що перебільшують. Але однієї ночі о двадцять третій тридцять побачила, як виводять польку Касю, бліду й плачущу, до медичної кімнати. Повернулася вона через години і сказала: «Мені вкололи щось, кажуть, для арійської плодючості». Гіммлер усе особисто контролював, хотів мільйони арійських дітей, щоб завоювати світ. У Норвегії тисячі жінок народили від німецьких солдатів, у Польщі викрали до двохсот тисяч дітей і молодих жінок із цінними і із цінними рисами. Центри на кшталт Штайнхьорінга чи Хохехорста були фасадом, ясла з білими колисками, але за цим евгенічні експерименти. Якщо ця історія з найтемнішої та найзбоченішої сторони війни тебе зачіпає, підпишись на канал. Якщо відео сподобалося і хочеш більше роликів про Другу світову війну. Ці забуті історії заслуговують, щоб їх розповідали. Повернемося до Анни. У Штайнхьорінзі дівчата жили в спальнях із ґратами, замаскованими під декор. Спочатку здавалося відпочинком – поживна їжа, щоденні вітаміни, наглянуті прогулянки, але незабаром візити офіцерів ес ес, високих чоловіків у чорній формі, які вибирали партнерок для приватних вечорів. Анна відмовила першому і заробила покарання – ізоляція в холодній камері. Марія, перелякана, раз здалася і повернулася в сльозах. Сказали, що це мій обов'язок заради миру. Анна спланувала втечу. Украла карту з кабінету, садові ножиці, переконала Марію, Гелену і ще двох. Чекали на грозу п'ятого серпня сорок другого року. Опівночі перерізали задній паркан, побігли в ліс під зливою, гілки хльостали по обличчях, ноги тонули в багнюці. Але ввімкнулася тривога, постріли. Гелена впала, поранена в ногу. Анна з Марією бігли далі, перейшли крижану річку, сховалися в скельній печері. На світанку загавкали собаки, ес ес їх вистежував, Анна подумала, вб'ють нас або гірш, використовуватимуть, поки не зламаємося. Але польські партизани з армії Крайової їх знайшли. Ян, загартований боєць, відвів до прихованого табору в баварських лісах. Там Анна дізналася всю правду. Лебенсборн не тільки крав дітей, до двохсот п'ятдесяти тисяч у Східній Європі, але використовував жінок як інкубатори. Одних примушували до зв'язків, інших штучно запліднювали. Дітей віддавали сім'ям ес ес, непокірних матерів відправляли до таборів. Анна присягнула на помсту, Ян її навчив поводження з трофейними пістолетами, вибухівкою, засадами, протистояння загострилося. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого Анна очолила першу операцію «Засада на конвой Лебенсборн» під Мюнхеном. Сховавшись у соснах, чекали до п'ятнадцятої минут. Вантажівка приїхала з вісьмома новими дівчатами, всі білявки і перелякані. Анна вистрілила в водія з Волтер П тридцять вісім. Машина перекинулася, звільнили в'язниць, ліквідували трьох вартових, але один есесівець утік з рацією. Прибуло підкріплення, інтенсивна стрілянина. Марію поранили в плече, Анна перев'язала її смужками сорочки, втекли до табору, врятували життя, але втратили двох партизанів. Нацисти адаптувалися, посилена охорона, дресировані собаки, укріплені центри. Анна відповіла інфільтраціями. У листопаді прикидалася німецькою медсестрою з украденими фальшивими документами і увійшла до Хохехорста, ще одного центру Лебенсборн. Побачила жах, жінки прикуті до ліжок під час процедур, ясла з немовлятами під свастиками, архіви расового відбору, украла документи, тієї ночі звільнила дванадцять жінок, гранати відволікали охорону, втекли украденою вантажівкою до Швейцарії. Але на прикордонному посту вісімнадцятого листопада о чотири п'ятнадцять ранку стрілянина. Анна вбила двох есесівців з Лугер. Марія прикривала. Втекли, але Анна поранена в руку. У нейтральній Швейцарії одужувала в лікарні Берна і усе розповіла союзникам. Її свідчення допомогли скласти карти центрів. Марія лишилася і таємно писала нотатки. У тисяча дев'ятсот сорок третьому Анна повернулася до окупованої Польщі і у серпні тисяча дев'ятсот четвертого приєдналася до Варшавського повстання. Билася на барикадах снайперкою з трофейним Кардієсом Кабішбі, чотирнадцять підтверджених нацистів.
Одного з двохсот метрів з даху, іншого біля конвою. Але Варшава впала другого жовтня, захоплена, відправлена до Аушвіцу, вижила жахи, відбори, голод, але дух витримав. У січні сорок п'ятого звільнена радянськими військами. Худа, як привид. Після війни Анна повернулася до руїн Воли. Вийшла заміж за вцілілого партизана, народила трьох дітей, свідчила в Нюрнберзі проти офіцерів ес ес з Лебенсборн. Марія емігрувала до Канади і у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому опублікувала спогади, що викрили програму тисячі використаних жінок, двісті тисяч тільки в Польщі викрадених дітей. Багато жертв страждали мовчки, стигма, втрачені ідентичності. Анна прожила до дев'яносто другого року сімдесят два роки у скромному будинку з садом, де садила квіти, як у тих фальшивих центрах. Краса була нашим прокляттям, казала онукам. Її спадщина допомогла повернути десятки дітей, викрила центри на кшталт Штайнхьорінга. Програма тривала до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Гіммлер знищив архіви, але свідчення вижили. У Норвегії народилося дванадцять тисяч дітей, багатьох після війни знущалися. У Польщі повернулося тільки двадцять тисяч із сотень тисяч. Анна надихала опір. У тисяча дев'ятсот четвертому партизани знищили центр в Україні і звільнили п'ятдесят жінок. Повернемося на початок. Той червень сорок другого Анна не знала, що її зовнішність прирікає. Думала про сім'ю, виживання, але потім захоплення, центр, втеча, боротьба. Нацисти відбирали жорстоко. Заміри, фото. Анна контратакувала. Сміливі плани, точні постріли. У Варшаві з розбитих вікон цілилася в офіцерів. Але потім падіння, табір, потім свобода, правда. В Аушвіці бачила схожі відбори. Арійців, убік, але на смерть. Вижила, допомагаючи в'язницям, ділячи украдений хліб. Звільнена йшла кілометри додому. Після війни Анна і Марія відбудували життя заново. Анна вчила: сміливість рятує, не краса. Її історія, як тисячі інших, нагадує, нацисти не тільки вбивали, крали майбутнє. Центри на кшталт Штайнхьорінга виглядали ідилічно, але ховали жах. Гіммлер особисто інспектував, пишаючись своїм джерелом життя. Але це була фабрика сліз, розлучені матері, германізовані діти, використані жінки. Анна в старості відвідувала музеї з фото ясел Лебенсборн, невинні немовлята в колисках під нацистськими знаками. Померла спокійно, але її голос живе в архівах і нагадує, що брали тільки найкрасивіших. І чому це було гірше за смерть? Якщо ця історія глибоко тебе вразила, підпишись на канал, якщо відео сподобалося і хочеш більше роликів про Другу світову війну. Поділися, щоб вшанувати Анну і забутих жертв. Напиши в коментарях, звідки дивишся – Україна, Польща, інші країни? Чи хтось у твоїй родині пережив окупацію? Ти допомагаєш зберігати пам'ять. Дякуємо за перегляд і пам'ятаємо, що ці жінки заслуговують, щоб про них не забували.